Друзі, добрий день. Я Познанський Павло, військовослужбовець тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білінського. Брав участь у боях за місто Маріуполь. Отримав п'ять кульових поранень в область живота, грудей, рук, ніг. Були пробиті легені, поранення спричинили тяжке травмування спинного мозку. Був взятий в російський полон, в полоні провів майже три місяці. Стан мій в полоні значно погіршився. В кінці червня в рамках обміну повернувся в Україну. На даний момент проходжу курс спеціалізованої реабілітації довготривалої в клініці «Нодус» за підтримки благодійного фонду «Kran». Багато бійців, захисників України, повертаються з війни живими, але пораненими та важко пораненими і потребують довготривалої спеціалізованої реабілітації, відновлення свого здоров'я. Тому звертаюсь до вас допомогти благодійному фонду «Kran» у відновленні здоров'я наших захисників в Україні, а не за кордоном. Допоможіть воїнам отримати шанс на нове повноцінне життя. Слава Україні! Слава З С У!